Мені однаково, чи буду. Тарас Шевченко. Читає Денін Даніїл, студент Донбаської національної академії будівництва і архітектури, вихованець гуртка "Літературне краєзнавство" Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сина, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.